Що стосується нового канцлера Мерца, ну да, він дуже мені приємно, які його позиція стосовно нашої, імпонірує так.
Імпонує.
Я вважаю, що він каже дуже здраві меседжі. Я вважаю, що він відрізняється від пана Шольца, але хочу сказати, що якщо хтось думає, що він особисто буде приймати якісь рішення, то ви дуже помиляєтесь. Так не буде. Обов'язково це буде в коаліції вирішуватись і буде коаліційне, так скажемо, рішення.
Так.
Тому потрібно зрозуміти, що сьогодні говорити нам про те, що ми вам дамо якісь плюшки там, да? Слухайте, ну, нам пообіцяно сьогодні, якщо я не помиляюсь, 20 мільярдів доларів. От зараз Рамштайн нам додатково дали 23,8 мільярдів.
Так.
За це хочу подякувати. Хочу подякувати, щоб не забути, обов'язково народ Німеччини.
Так.
Я відверто хочу сказати велике дякую і велике дякую, що для нас зробив
Німецький народ.
німецький народ.